Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі: вибори у Сполучених Штатах. Трамп переміг. Перше бойове зіткнення українських військових із північно-корейськими вояками Кім Чен Ина. Дмитрій Медведєв погрожує Трампу смертю. А також Росію підловили на втручанні у вибори в Молдові. 5 листопада у Сполучених Штатах відбулися, напевно, найскандальніші вибори за всю історію країни. Кандидати демократка Камала Гарріс та республіканець Дональд Трамп буквально до останнього моменту мали рівні шанси на перемогу. Одразу після відкриття виборчих дільниць американські спецслужби повідомили, що Росія нарощує зусилля щодо виготовлення та розповсюдження фальшивих відеороликів із метою підірвати легітимність президентських виборів та посилити і без того глибокі розбіжності між прихильниками обох кандидатів. Про таке йдеться у спільній заяві управління директора національної розвідки США, ФБР та Міністерства внутрішньої безпеки. Втім, згідно з офіційними даними підрахунку, перемогу на виборах здобув 47-й президент США Дональд Трамп. Про те, як відбувалися вибори, дивіться далі у нашому сюжеті.
Республіканець Дональд Трамп переміг на виборах і після чотирирічної перерви знову стане президентом США. Трамп здобув перемогу у всіх сімох ключових штатах. Як повідомляє Associated Press, станом на 7 листопада Трамп набрав 295 із 270 необхідних для перемоги голосів виборщиків. Це 59% голосів. Натомість його конкурентка Камала Гарріс наразі має 226 голосів. Це 47,6%. Шансів на перемогу у неї вже немає. Тож Гарріс вже визнала свою поразку у середу 6 листопада, повідомляє «Голос Америки».
Фундаментальний принцип американської демократії в тому, що якщо ми програємо вибори, ми приймаємо цей результат. Цей принцип, як і Інші відрізняють демократію від монархії, від тиранії.
From monarchy or tyranny, and anyone who seeks the public trust must honor it.
І будь-хто, хто хоче отримати довіру людей, мусить шанувати це.
At the same time, in our nation,
Також Гарріс сказала, що присягає на вірність не президенту чи партії, а Конституції Сполучених Штатів, совісті і Богу, та пообіцяла продовжити боротьбу за своє бачення країни.
do not concede the fight that fueled this campaign.
Хоча я зараз поступаюся перемогою, я не поступаюся боротьбою, не віддаю боротьбу, яка рухає цією кампанією.
The fight for freedom, for opportunity, for fairness, and the dignity of all people.
Боротьба за свободу, за можливості, за справедливість і гідність усіх людей.
A fight for the ideals at the heart of our nation, the ideals that reflect America at our best.
Боротьба за ідеали, на яких заснована наша країна, ідеали, які відображають Америку в її найкращому вигляді.
That is a fight I will never give up.
Я ніколи не здамся у цій боротьбі.
Дональд Трамп також звернувся до прихильників та виступив із переможною промовою. Він подякував та сказав, що це був найвеличніший політичний рух усіх часів, а також зазначив, що допоможе США одужати, навести лад в країні, пророкуючи їй золотий вік, повідомляє BBC Україна.
За кожного громадянина я буду боротися за вас, за ваші родини і ваше майбутнє.
For you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you with every breath in my body.
Кожного дня я буду боротися за вас із кожним подихом.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
Я не відпочиватиму, поки ми не досягнемо сильної, безпечної та заможної Америки, на яку заслуговують наші діти, і ви заслуговуєте. Це буде воістину золотий вік Америки, ось що нам потрібно.
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again.
Це чудова перемога американського народу, яка дозволить нам зробити Америку великою знову.
Oh, we're going to do it. A common core of common sense.
Спільне підґрунтя на здоровому глузді.
You know, we're the party of common sense.
Ми партія здорового глузду, ми хочемо мати кордони, ми хочемо мати безпеку, ми хочемо добробуту, ми хочемо прекрасної освіти, ми хочемо сильної та могутньої армії.
We want to have borders. We want to have security. We want to have things be good, safe. We want great education. We want a strong and powerful military, and ideally we don't have to use it.
І в ідеалі нам би не довелося її застосовувати.
You know, we had no wars.
Ви знаєте, у нас не було війн.
4 years, we had no wars, except we defeated ISIS.
Протягом 4 років у нас не було війни, крім того, що ми здолали ІДІЛ.
We defeated ISIS in record time, but we had no wars.
Ми здолали ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було війн.
They said, you will start a war.
От казали, ти розпочнеш війну, я не збираюсь починати війну, я завершу війни.
I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. But this is also a massive victory for democracy and for freedom.
Але це також величезна перемога демократії та свободи.
Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп не раз говорив, що коли стане президентом, і нібито навіть ще до офіційного вступу на посаду в січні 2025 року він закінчить війну в Україні за 24 години. Однак Трамп поки що не затвердив конкретного плану, і поки ніхто, напевно, не знає, що можна від нього очікувати. Проте, як написали у The Wall Street Journal, мирний план Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні може включати вимогу відмовитись від вступу до НАТО на 20 років і замороження лінії фронту без повернення територій, повідомляє УНІАН.
Так, одна із запропонованих Трампу ідей, про яку детально розповіли три людини, близькі до новообраного президента, полягає в тому, що Київ обіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше 20 років. В обмін на це США продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього російського нападу. Також, згідно з цим планом, лінія фронту буде заморожена, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону. При цьому поки що не зрозуміло, хто контролюватиме цю територію. Але один із радників сказав, що миротворчі сили не включатимуть у себе американські війська. Директорка центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук висловила думку, що Дональд Трамп може допомогти призупинити війну, але не завершити, повідомляє BBC Україна. Але і це він зможе зробити лише тоді, якщо не буде паралізований у своїх діях страхом ескалації і буде готовий з допомогою конкретних політичних рішень продемонструвати Путіну, що продовження війни для нього означатиме не кінець незалежної України, а кінець його власного режиму. Журналіст, публіцист та письменник Віталій Портніков вважає, що у будь-якого президента США є змога зменшити ресурс, необхідний Росії для продовження війни. Хоча це тривалий процес, який має враховувати економічні можливості таких країн, як Китай чи Індія. Однак поки що він не бачить, що США зможе якось переконати РФ. Результат війни між Росією та Україною залежить не від того, хто є президентом Сполучених Штатів, а від того, хто є президентом Росії. І я не бачу у президента США, у будь-якого президента США, можливості запропонувати президенту Росії те, що президенту Росії дійсно потрібно.
Республіканець Дональд Трамп став 47-м президентом Сполучених Штатів. Його з перемогою на президентських виборах привітали світові лідери. Серед них і президент України Володимир Зеленський. Він написав про це на своїй сторінці у мережі X. «Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах», написав український президент, пригадавши їхню зустріч у вересні, під час якої лідери детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги України і шляхи припинення російської агресії. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя, додав глава держави. За словами Зеленського, Україна очікує на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Дональда Трампа та розраховує на подальшу двопартійну підтримку України у Конгресі.
Ми зацікавлені у розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна із найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників, наголосив український президент. Зеленський також заявив, що із нетерпінням чекає можливості особисто привітати Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства між нашими країнами. 27 вересня цього року Зеленський мав особисту зустріч з тоді ще кандидатом у президенти Трампом у його рідному Нью-Йорку. Український лідер заявив, що поділяє думку республіканця про те, що війну потрібно зупинити, а російський диктатор Владимир Путін не має перемогти. Трамп також повідомив, що у нього були дуже хороші відносини як із Зеленським, так і з Путіним. Якщо ми переможемо, ми дуже швидко вирішимо це питання, сказав тоді кандидат Трамп, маючи на увазі війну Росії проти України. Також привітання Дональду Трампу опублікував президент Франції Еммануель Макрон. Вітаю президента Дональда Трампа. Готові працювати разом, як ми робили це протягом 4 років. З вашими переконаннями і з моїми, з повагою та амбіціями. Заради більшого миру і процвітання, написав французький лідер. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що лідерство Трампа буде ключовим для збереження сили Альянсу. З нетерпінням чекає на нову співпрацю з ним задля просування миру через силу в рамках НАТО, написав генсек. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав перемогу Трампа історичною. З нетерпінням чекаю на співпрацю з вами у наступні роки, написав він у мережі X. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своєму привітанні закликала Трампа до ширшої співпраці. Я щиро вітаю Дональда Трампа, ЄС і США більше, ніж просто союзники. Тож давайте працювати разом над сильним трансатлантичним порядком денним, який продовжує приносити їм користь, написала вона у мережі X. Першим серед європейських лідерів, хто привітав Трампа, став прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, назвавши перемогу кандидата-республіканця найбільшим поверненням в політичній історії США. Вітаємо президента Дональда Трампа з його величезною перемогою. Дуже потрібна перемога для всього світу, написав Орбан у мережі X.
Цього тижня з'явилася інформація, що у Курській області відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північно-корейських військових. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на свої джерела в українській розвідці. Генеральний штаб ЗСУ характеризує ситуацію на фронті як вкрай напружену. Російські війська посилили свої атаки на Харківському, Покровському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Натомість на Придніпровському напрямку, за даними Генштабу, оперативна обстановка без суттєвих змін. Більше про ситуацію на фронті дивіться у нашому сюжеті.
Збройні сили України нині стримують один із найпотужніших наступів російських окупантів від початку повномасштабної війни. Про це після зустрічі з делегацією Збройних сил Чехії повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, активні бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів. Росія продовжує інтенсивні штурмові дії на декількох напрямках, використовуючи кількісну перевагу в особовому складі та військовій техніці. Наразі вздовж усієї лінії фронту тривають важкі бої високої інтенсивності.
Просування ворога відбуваються в першу чергу на Донецькому напрямку. Тому я б там зараз не виділяв окремо саме Покровський, Курахівський, Торецький тощо, тому що ворог пробує їх всі одночасно і там, де може, там просувається. Більш того, його наступальні дії не обмежуються Донецькою областю. Під дуже серйозною загрозою лишається Куп'янськ. Там також ідуть дуже активні наступальні ворожі дії. Також одночасно ведуться серйозні дуже бойові дії на Курщині, але там не можна сказати, що тільки ворог наступає, бо там і ворог наступає, і ми так само робимо контрнаступальні дії. Там взагалі трохи інша війна, там не окопна війна, а маневрова, тому це інша історія. А в Донбасі, де саме от окопна війна, де є чітка лінія фронту, ця лінія фронту прогинається. І прогинається чим далі, тим швидше. З одної, на жаль, страшної причини. А нема кому цей фронт тримати. От в нас просто фізично не вистачає наших захисників та захисниць. От армія поступово тане, тому що наші захисники і захисниці вибувають. А ми, тил, абсолютно нічого не робимо для того, щоб забезпечити їм заміну і підкріплення. От ми наразі мобілізовуємо приблизно в 1,5 рази менше людей за місяць, аніж за цей самий місяць складають наші санітарні втрати.
Війська Північної Кореї вже зазнали втрат у боях із силами оборони України в Курській області РФ. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Будапешті після саміту Європейського політичного співтовариства. Президент зазначив, що станом на сьогодні 11 тисяч північнокорейських солдатів присутні на території РФ біля північного прикордоння з Україною. На думку військового експерта, колишнього командира взводу батальйону «Айдар» та ветерана АТО Євгена Дикого, ця кількість абсолютно не здатна змінити хід бойових дій навіть в межах Курської області.
Оце така пробна партія, на якій, власне, подивляться, а чого вони варті як бійці. Бо тут, чесно кажучи, от теоретизувати ми тут могли з вами дуже довго, бо варіанти від просто абсолютно ніякі бійці, бо вони навчені, власне, по статутах 40-х років. От наша війна, звісно, має багато спільного з Другою світовою, але вона також має і величезний вимір 21 століття. От як себе в цій війні покажуть люди, навчені виключно ходити строєм і ходити натовпом, як вони себе покажуть при вигляді, наприклад, дрона, вони не те, що ніколи не бачили дрона, вони не чули такого слова. Вони дуже слухняні. Отут якраз я не поділяю наївних сподівань декого у нас, що вони будуть масово здаватися, переходити на нашу сторону з тим, щоб поїхати далі в Південну Корею. В них у всіх вдома родини. І ці родини є заручниками. Вони чудово знають, що режим Іна зробить з їхніми родинами, якщо вони почнуть переходити на нашу сторону або здаватися масово в полон. От там просто всі родини одразу поїдуть в В'єтнам. От і тому я б якраз виходив з того, що вони виявляться як мінімум дисциплінованими. А от наскільки боєздатними, оце покаже тільки бій. Тут рано судити. І думаю, що не тільки ми з цікавістю цього чекаємо. Я гадаю, що від того, як вони себе покажуть в бою, оці перші кілька тисяч, від цього залежить, чи буде товариш Пу докуповувати товариша Іна наступні десятки, якщо не сотні тисяч.
Джерела в українській розвідці повідомили виданню Financial Times, що у Курській області Російської Федерації відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північно-корейських військових. Про це повідомляє британське видання. Представник української розвідки у спілкуванні із Financial Times підтвердив військові дії, однак все ж відмовився надати конкретну інформацію про перше боєзіткнення між військами України та КНДР. Натомість він повідомив, що це сталося у Курській області Російської Федерації, де Україна станом на зараз контролює понад 600 квадратних кілометрів території, що трохи більше половини того, що раніше утримувала після літнього наступу. Також ГУРМО повідомив, що Росія озброїла північно-корейські війська в Україні 60-міліметровими мінометами, автоматами, кулеметами, снайперськими гвинтівками СВД, протитанковими керованими ракетами і протитанковими ракетними комплексами з плечового запуску. Крім того, деякі з них також були забезпечені приладами нічного бачення і тепловізорами. Кілька сотень військовослужбовців північно-корейського спецназу були розгорнуті і в Курську.
Крім того, у понеділок в Кремлі диктатор Путін зустрівся із міністром закордонних справ Північної Кореї Чое Сон Хуї, де та заявила, що Північна Корея не має жодних сумнівів у тому, що під мудрим керівництвом високоповажного президента Росії Владимира Путіна російська армія і народ неодмінно досягнуть великої перемоги у своїй священній боротьбі за захист суверенних прав і безпеки своєї держави. За інформацією у силах оборони, північнокорейських вояків везли понад 6 тисяч кілометрів у цивільних вантажівках, щоб вони могли приєднатися до 810-ї бригади російських морпіхів. Іспанське видання «Ель Паїс» зауважує, що наразі немає ані інформації про місце удару по північнокорейських військових, ані будь-яких візуальних доказів, що солдати КНДР взагалі перебувають у зоні бойових дій. Жоден із піхотних підрозділів, які воюють у Курську, з якими консультується газета, не мав візуальних доказів того, що північнокорейські солдати воюють на фронті. Північна Корея відправила до Росії не тільки звичайних солдатів, але й трьох високопоставлених генералів. Одним із них виявився заступник начальника Генштабу Збройних сил Північної Кореї. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на агенцію Reuters. Кім Йон Бок є старшим генералом, командувачем військами спеціального призначення КНДР, в тому числі елітним 11-м армійським корпусом, відомим як «Штурмовий корпус», який могли відправити до Росії. Кім Йон Бок цього року вже брав участь у 7 заходах, на яких був присутній диктатор Кім Чен Ин. Це, зокрема, були навчання спецназу. Генерал Рі Чан Хо – північно-корейський генерал-полковник. Він також є заступником начальника Генерального штабу та головою Головного розвідувального бюро КНДР. Reuters повідомляє, що Сін Кум Чхоль – голова Головного оперативного управління КНДР. Детальні подробиці про його кар'єру наразі невідомі. При цьому є припущення, що саме Сін Кум Чхоль отримає доручення керувати північнокорейськими солдатами в Росії після того, як звідти поїдуть генерали Кім Йон Бок і Рі Чан Хо. Україна отримала лише 10% обіцяної міжнародної підтримки. Про це в інтерв'ю іноземним медіа розповів президент України Володимир Зеленський. Натомість, за його словами, власна промисловість України може забезпечити лише деякі окремі види озброєнь.
Польща, своєю чергою, пропонує Україні купувати в них зброю у кредит. Мовляв, відбудуєтеся і віддасте. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відповів на звинувачення з боку президента Зеленського щодо відмови Варшави передавати свої винищувачі МіГ-29. Він нагадав, що його країна на початку широкомасштабного вторгнення віддала Україні більше своєї зброї, ніж будь-яка інша держава. На тлі виборів у Сполучених Штатах Росія також вдавалася до гучних заяв. Так, колишній президент Росії Дмитрій Медведєв примудрився пригрозити Дональду Трампу долею Кеннеді через постійні обіцянки Трампа домогтися завершення російсько-української війни. Росія почала потужну кампанію по дискредитації перемоги Майї Санду на виборах в Молдові. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Так, проросійська соціалістична партія Молдови назвала Санду нелегітимним президентом. А пов'язаний із Кремлем молдавський олігарх Ілан Шор заявив російському державному телеканалу «Росія-24», що молдавська опозиція має докази масових фальсифікацій на користь Санду. Своєю чергою, прокремлівський колишній президент Молдови Ігор Додон заявив кремлівському інформаційному агентству ТАСС, що курс Майї Санду на вступ в ЄС не відповідає бажанням народу, адже вона перемогла тільки завдяки голосам молдавської діаспори. Також у понеділок, 4 листопада, у центрі Тбілісі пройшов багатотисячний мітинг грузинської опозиції проти результатів виборів до парламенту країни. Там, нагадаю, перемогла проросійська партія «Грузинська мрія», яка використала у якості передвиборчої агітації фото зруйнованих війною українських міст. Чи вдасться Росії посилити свій вплив у Молдові та Грузії – далі у нашому сюжеті.
Майя Санду перемогла у другому турі виборів президента Молдови, випередивши свого суперника, колишнього генпрокурора країни Олександра Стояногло, майже на 11% голосів. За офіційними даними, що надійшли до ЦВК Молдови з усіх виборчих дільниць, Санду зібрала 55,35% голосів, а Стояногло – 44,65%. Санду переобрали завдяки голосам виборців за кордоном, а от її проросійський суперник обійшов на території Молдови на майже 40 тисяч голосів. У день виборів 3 листопада фіксувалися порушення, зокрема випадки корупції, які розслідуватимуть правоохоронні органи. Також були фальшиві повідомлення про мінування дільниць в самій Молдові та за кордоном. Молдова – одна з небагатьох країн, де діаспора може сказати вирішальне слово.
Так, за даними ЦВК, молдавська діаспора встановила рекорд участі на виборах. На закордонних дільницях проголосували 300 тисяч людей. За повідомленням ЗМІ, в Абу-Дабі не вистачило бюлетенів для голосування, а на багатьох дільницях в Європі утворювалися довжелезні черги. Напередодні виборів влада Молдови попереджала про можливе втручання або спроби зірвати процес голосування російськими спецслужбами. Однак і після перемоги Санду у Кремлі не заспокоїлись. Як зазначає Американський інститут вивчення війни, російські та прокремлівські діячі розпочали 4 листопада інформаційну операцію з дискредитації перемоги чинної президентки Молдови Майї Санду. Молдавська соціалістична партія назвала її нелегітимним президентом. Пов'язаний з Кремлем молдавський олігарх Ілан Шор заявив російському державному телеканалу «Росія-24», що молдавська опозиція має докази масових фальсифікацій на користь Санду. А прокремлівський колишній президент Молдови Ігор Додон заявив кремлівському інформаційному агентству ТАСС, що Санду перемогла лише завдяки голосам молдавської діаспори. Російський інформаційний простір, включно з російськими блогерами, повторив слова проросійсько-молдавської опозиції про те, що молдовські вибори контролюються європейськими бюрократами і що молдавани не мають жодного впливу на результат виборів. Однак переобрання Санду в Молдові є доказом провалу Росії. Таку заяву зробив Джо Байден, повідомляє Радіо Свобода. Протягом місяця Росія намагалася підірвати демократичні інституції й виборчі процеси Молдови, але Росія зазнала невдачі. Молдавський народ скористався своїм демократичним правом вибирати власне майбутнє, і він вирішив йти шляхом, пов'язаним з Європою і демократією. Тим часом у Грузії тривають мітинги проти результатів виборів, у фальсифікації яких звинувачують керівну проросійську партію «Грузинська мрія». Опозиція в Грузії наголошує на тому, що ЦВК країни сфальсифікувала результати виборів 26 жовтня, переможцем яких оголошено партію «Грузинська мрія» з результатом голосів у майже 54%. Як повідомляє «Эхо Кавказа», опозиціонери щодня проводитимуть акції протесту проти фальсифікації результатів парламентських виборів. 4 листопада у центрі Тбілісі під час чергового мітингу один із лідерів опозиції Георгій Вашадзе озвучив вимоги до влади та ключові принципи протесту. Опозиція не визнає легітимність парламенту та вимагає призначення нових виборів. У Тбілісі та інших великих містах буде створено осередки фронту опору. Кожен наступний протест буде все більш гострим і орієнтованим на більш конкретні цілі. Також опозиція продовжить збирати докази та готувати документацію для міжнародного розслідування, щоб усі злочинці отримали покарання. Вашадзе додав, що акція протесту продовжуватиметься до остаточної перемоги. Тим часом суд у Грузії скасував результати виборів на 30 дільницях через порушення. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на новості Грузія.
В Асоціації молодих юристів Грузії заявили, що домагатимуться скасування результатів парламентських виборів на всіх дільницях, де використовувалися електронні урни. Це 90% голосів. Загалом, як пише «Новості Грузія», в судах зараз розглядають понад 1300 скарг опозиційних партій і неурядових організацій щодо різного роду порушення на парламентських виборах 26 жовтня.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!